Я вже, жіночки, в тому віці, коли фраза «добрий у ліжку» означає не хропить, не пердить і не перетягує одіяло. Справжній Дон Жуан, ідучи на день народження до дами, ніколи не бере з собою подарунок, він завжди з ним. Коли ми з чоловіком побралися, він важив сімдесят кіло, а зараз сто п'ять. Складається враження, що він був не закоханий, а голодний. Коханий, я записала тебе до окуліста. Та для чого? Бо ти останнім часом погано бачиш, як пощастило тобі в житті. У дитинстві мене швидко відучили від цицьки, але я не думав, що ця залежність повернеться з роками. Якщо довго дивитися на мужика, то можна побачити, як він обертається на дивані.